Хочеться ще підняти питання любові до себе і служіння іншим людям, тому що є тут така брехня, і я зараз її хочу трішки проговорити, може і не трішки. Коли люди летять, насправді навіть в писаннях написано, що ти маєш полюбити найважливішу людину в своєму житті, і це ти. І це не егоїзм. Тому що коли людина біжить, не враховуючи, чи вона виспана, чи вона відпочила, чи вона може, не може, хоче, яка її мотивація, оце важливо. Чи вона з відчуття провини це робить, чи ні. Якщо людина це не усвідомлює і галопом летить кудись допомагати, то таким чином вона в своїй родовій системі створює інформацію у вигляді відсутності здоров'я на продовження родової системи, да, тобто наступних поколінь. Вона створює ментальне зерно нездоров'я в своєму тілі, в своїх наступних поколіннях. Просто прописується ця інформація, тому що у нас перша чакра, вона містить інформацію про наше тіло, про нашу родову систему і про нашу планету. Відповідно, от це називається дорівнює. Дорівнює те, що ви бачите тут на землі, те, що ви бачите в своїй родовій системі, стан вашого тіла, це дорівнює. Тобто ви можете просто допомагати чомусь із цього і, власне, коригувати баланс життя або смерті. Можливо, для когось це нелогічно, ну мені треба було 6 років для того, щоб просто так от про це говорити, як уже природнє і логічне, ясне і зрозуміле, тому що є ментальне зерно, яке росте і в результаті розкривається цією реальністю, яку ми бачимо довкола. Так от, любов до себе. І от, значить, люди, не маючи от такого свого власного вибору, не мають власної ініціативи для цього, тому що в них взагалі немає життєвого ресурсу. Тобто вони йдуть, допомагають із стану провини, ну я ж повинна, ну як це так, ну там, а я не можу відмовити і так далі, то ви створюєте, окрім того, що в своїй родовій системі прописуєте, ви ще в світ транслюєте дефіцит, тобто брак, дефіцит, сильний дефіцит любові і дефіцит будь-яких благ взагалі, які можуть бути в людини. І ви скажете, так що не допомагати, це як? Зараз всім треба допомагати. Треба допомагати, але треба допомагати з ресурсу. А тепер саме цікаве, цей ресурс треба спочатку створити. Тобто щодня у вас мають бути ті справи, які можуть відновити ваш стан тіла, вашої менталочки, ваш психоемоційний стан відновити. Тобто це щоденна робота. І да, це праця. І саме з цього стану можна йти і служити цьому світу. А хочеться вже служити світу, правда? Тому що ми по своїй природі люди добрі, якщо ми дійсно пам'ятаємо свою природу.
І це класно. Але є ще маленький нюанс. Нам потрібно це робити із ресурсу. Тому щодня в людини, в кожної людини має бути якась справа, яка як зерно садить всередині вас здоров'я. Тобто якась здорова справа – прогулятися, пробіжка, пройтися, зробити йогу, зробити розтяжку, зробити дихальні вправи, зробити розминку, будь-що, що дасть вам відчуття сили в вашому тілі в першу чергу. Далі вже питання ваших психоемоційних станів, що допоможе це розвантажити. Не за просеку сісти, значить бухнути, це все злить. Ні. Це буде продовжуватися все одно, тому що у вас немає алгоритму виходу з цього, окрім як просто закрити на це очі, тому що ваша свідомість засинає, і ви менше починаєте це відчувати, ви просто блочите ці відчуття, але ви їх не утилізуєте. Чи там, наприклад, люди заїдають щось, да, свою втому і так далі. Це дуже важливе питання, тому що служити не із любові до себе, а, власне, коли ми не розуміємо, чи ми в балансі в своєму житті, чи не в балансі, біжимо, як дурні, летимо по своїй природі, це природньо нам творити добро людям, то ми створюємо шалені перекоси. Тому, да, в цьому моменті важливо прийняти себе як важливу людину в своєму житті, тому що це та людина, яка дихає у вашому житті, думає, приймає рішення, створює середовище довкола. Якщо воно на останньому місці, ну то вибачте, ви в своєму житті на останньому місці, і ваше власне життя на останньому місці. Тому давайте переставати транслювати в світ цей брак любові, тому що часто люди служать саме для того, щоб вислужити любов у інших, і це типу в них як дозвіл, а ну тепер я можу себе любити, я молодець. Тобто не по праву народження, я просто Боже створіння, а ну от коли щось зроблю, тоді можу себе поважати, можу себе любити, да. Поважати, точніше, так, але любити – це базові налаштування з самого народження. Повага – так, повага саме буде відчуватися згідно ваших справ, які ви в цей світ віддали. Тому тримаємо себе в ресурсі. Кожного дня має бути якась справа, яка вас наповнює і створює силу в вашому житті. І далі служимо із цього стану іншим.